Ось так з кумом зустрічаємо новий день. Заварили кофійка. Зараз вип'ємо кофійка. Жалко, дружин наших не вистачає, так, кум?
Так.
Ми б їм також заварили кофійка та зустріли цей день. Все, зняв. Привіт, друзі. <laughs> Бахнули ми з кумом кофійка. Ось, поснідали. Тепер можна і рибку погодувати. Так, знаходимося ми на Карачуновському водосховищі. Ловлю я фідером три і дев'ять до ста грамів. Ось катушка шеститисячкою на обертах сімдесят три. Це приблизно, приблизно десь шістдесят метрів, ось так десь виходить. От, десять годівниць закинув на точку, прикормив. Та будемо чекати. Будемо чекати. Прикормила трошки рибку. Чекаємо на перше клювання. З прикормки ми сьогодні замішали інтеркріль шоколад. Три зволоження зробив, щоб вона була така більш тяжка, щоб не приваблювала мілку рибу. Ось. По наживці в нас сьогодні є е, хробачок, е, опариш та навіть трошки мотиля. А, мотиль зараз вже складно знайти, але все ж таки ми з кумом його знайшли. І це дуже важливо, тому що два роки тому ми пам'ятаємо, що тут саме клювало на хробака з мотилем. О, що буде сьогодні? Будемо чекати, будемо дивитися та ловимо далі. Всі перша рибка. Перша рибка, було клювання таке файне.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це невеличкий, але козлик. Але це козлик. Опа. Є. Є. Є, друзі, це перша рибка. Вона дуже, дуже гарна. Дуже приємна. Ви... Ой-ой-ой-ой-ой. Гарний, гарний. Ловимо далі. І ось, ось друга рибка вже на гачку. Щось, щось дуже добре. Щось дуже добре. Інтригуюче виважування така. Ні, ні. Маленький. Маленький зовсім. Маленький, це карасик. Ну, це також приємно. Я вважав, що там щось таке. Ну, нічого. Карасик, це теж добре. Ось такий. Ось такий. Щось я з подсаком не справлюсь. Опа. Нарешті. Ура! Ура, ура, ура. Ура, ура, ура. Оп.
Так, ну що, трішечки підловили, та якась у нас тиша. Години півтори, мабуть, вже жодної покльовки немає. Змінюємо насадку, підрізаємо черв'я, опариша, додаємо до корму, годівницю до корму. Але поки що нічого не виходить. Мабуть, може трошки пізніше почнеться клювання. Будемо дивитися. Сонечко гріє, пташки співають. Це, це вже класно. Яй-яй-яй-яй. Підрізав черв'я у корм і зразу, і зразу клювання. Оп! Ура! Ура! Ще один. Ще один красень. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О! Гарненький. Гарненький. Все. Ось і кум дочекався своєї покльовки. Ну що там, кум? Є?
Та є.
Далеко він ще?
Ой. Метрів двадцять. Мотати.
Ну де він там? Що то може вже трофейний?
Не знаю. Але вчора навіть великий так не клюнув, як сьогодні цей. Але
Воно, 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 бачу, бачу його вже. Тобі допомогти чи ти сам? Ай, хорош. Ну показуй.
Ой, хорош. Поки кум тянув під ляща, під ляща. А в мене ось такий карасик. Ось такий карасик гарний. Клювання. Довго чекали поклювання. Нарешті, часа три, мабуть, без жодної покльовки. І ось, і ось вона довгоочікувана. Зараз, зараз, зараз я вам її покажу. Аж мурахи по шкірі. Кого-то витягнув. Тебя витягнув? Или свою кормушку витягнув? Свою кормушку витягнув. Сьогодні обірвався і ось я її достав. Ось він, ось він є. Є красень. Ще одна рибка є. Карасик. Карасик такий. Золотий. Так, ну що, друзі, трішки порибалили. Будемо завершувати нашу риболовлю. Будемо зараз важити, скільки спіймав кум, скільки спіймав я. Зараз усе вам покажемо. Ось Дімон достає свій улов. Достає свій улов. Давай його сюди. Є в нього big fish. Лящик на кіло сто двадцять вже важили. Ось він, мабуть, тут. Ось, ось він. Ось. Ну, клас. Так, ну, що буде на вагах? На вагах тут досить невеличка цифра, це чотири, чотири триста.
чотириста.
Молодець, молодець. Так, ну, в мене там ще клювання є. Так що ще одна рибка може, може, може і буде.
Воно вже не рахується. О.
Так, давай його сюди.
Не багацько, не багацько, але, але приємно. Ой-ой-ой.
Так.
Ой-ой-ой. Щось вони не зовсім убігають.
Вы...
Зовсім убігають.
Правильно, правильно, воду, воду. Их надо скупать, это, потому что там э, є на них лишний вес.
Ага. Ну, трошки, трошки може, да. Випачкав. Ось так.
Подожди, подожди, подожди.
Так, і на вагах три шістсот сімдесят.
семьдесят.
Ну, давай п'ятерочку.
Пятерочку.
Красава.
Вторая победа за, за, за две недели.
<laughs> Так, у мене усьо, усьо, усьо. Зараз навіть покажу. Є. Ну що, друзі, трішечки відпочили, трішечки половили. Та й до зустрічі на водоймах.